Вітаю вас на наступному занятті з навчання грамоті. Оскільки тема нашого тижня професії, ми сьогодні будемо тренуватися у поділі слів на склади, саме використовуючи назви професій. Отож, почнемо. Водій. Порахуйте, будь ласка, скільки складів у слові водій. Два. Кухар на кораблі називається кок. Порахуйте, будь ласка, скільки складів у слові кок. Один. Людина, яка працює на тракторі, називається тракторист. Порахуйте, будь ласка, скільки складів у цій назві. Навчає дітей вчитель. Порахуйте, будь ласка, скільки складів у слові вчитель. Садівник. Скільки складів у цьому слові? Мер міста. Скільки складів у цьому слові? Столяр. Порахуйте кількість складів. Минулого заняття ми з вами говорили про молоточок наголос, який може падати на голосний у будь-якому складі. Значок наголосу виглядає саме так. А склад, на який падає наголос, називається наголошений. Зазвичай у словах є, але зустрічаються слова, у яких є два наголоси в одному слові. Пригадайте, про які слова ми говорили минулого заняття. Назвіть ці предмети. Чим назва їх відрізняється? Замок, замок. Або ось ця пара слів. Дорога, дорога. Нагадую ще раз, що від зміни місця наголосу у слові навіть значення слова може змінитися. Саме тому наголос такий важливий. Тренуємося ще. Назвіть, що ви бачите на екрані. Це гори, гори.
Якщо ми вимовимо це слово швидше, то ми чітко почуємо, що наголос у цьому слові падає на перший склад. Гори. Пробуємо змінити місце наголосу у слові. Вимовте це слово так, щоб наголошеним став другий склад. Гори. Гори. Це команда горіти. Наголос падає на другий склад. Змінилося місце наголосу, змінилося слово. Наступна пара слів. Погляньте, будь ласка, як можна назвати цих хлопчиків? Так, це брати. Брати. Останній, другий склад є наголошеним. Спробуємо змінити місце наголосу. Вимовте це слово так, щоб наголошеним став перший склад. Не брати, а брати. Брати, дія. Наголос падає на перший склад. А слово змінилося. Брати, брати. Пробуємо визначити наголос у словах. Тренуємося разом. Механік. Скільки складів у цьому слові? Ме, ха, нік. Три склади. Щоб визначити місце наголосу, потрібно це слово вимовити швидше. Механік. Механік. Який склад наголошений в цьому слові? Перший, другий чи третій? Механік. Другий склад наголошений. Звук А ми дуже тягнемо. Тренуємося ще. Лікар. Для початку нам треба це слово поділити на склади. Лікар. Вимовимо це слово швидше, щоб почути місце наголосу. Лікар. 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 Всі почули, що наголос падає на перший склад. Ветеринар. Порахуємо кількість складів у цьому слові. В, Т, Р, нар. Ого, яке довге слово! Скільки в ньому складів? Пробуємо визначити місце наголосу у цьому слові. Вимовимо це слово швидше. Ветеринар. Ветеринар. Ветеринар.
На останній склад. Зараз буде складне завдання для справжніх майстрів слова. Подивіться, будь ласка, у нас є схема слова, в якому два склади, а наголос падає на останній склад. Озирніться довкола, знайдіть слово, яке буде мати саме таку схему. Два склади, а наголошеним буде другий склад. Наприклад, слово диван, рушник, магніт на холодильнику. Озирніться довкола і знайдіть слова, у назві яких буде два склади, а наголошеним буде перший склад. Ложка, котик, чашка. Пригадаємо, що ми знаємо про звуки. Звуки бувають голосні. Голосні звуки – це ті звуки, які ми... Назвіть ці звуки. Скільки голосних звуків в українській мові? Якою фішкою позначаються голосні звуки? Що ми знаємо про приголосні звуки? Чи можемо ми їх співати? Чому? Що нам заважає? Ми знаємо, що приголосні звуки бувають тверді і м'які. Позначаються тверді приголосні звуки однією рисочкою. М'який приголосний ми позначаємо двома рисками, оскільки ми і не можемо співати, і нам ще дуже важко. Перш ніж ми перейдемо до звукового аналізу, повправляємося у визначенні однакового звука у слові. Послухайте слова, вимовте їх за мною та спробуйте зрозуміти, який звук однаковий для усіх цих слів. Шуба, кішка, куліш, миша. Який звук є в усіх цих чотирьох словах? Можливо, він буде знаходитися в різних місцях, адже ми знаємо, що звуки можуть бути першими, можуть бути останніми, а можуть знаходитися всередині слова. Спільним для цих слів буде звук Ш.
Вправляємося ще. Заєць, зозуля, язик, мороз. Який звук є спільним для усіх цих слів? Звук З. І ще раз. Сова, сніг, веселка, колос. Який звук буде спільний для усіх цих слів? Як ми його вимовляємо? Це звук С. І ми стуляємо зубки. А зараз спробуємо зробити звуковий аналіз ось такого зимового слова. Сани. В слові сани, як ви бачите, буде вже не три, а цілих чотири звуки. Спробуйте вимовити слово сани і визначте, який звук у цьому слові буде першим. Сани. Звук С. Що ми знаємо про звук С? Чи можемо ми його співати? Це звук приголосний, але приголосні бувають тверді і м'які. Звук С зараз в цьому слові твердий чи м'який? Твердий. Як ми позначаємо твердий приголосний? Однією рискою. Співаємо слово далі, щоб почути, який наступний звук. Сани. А наступний звук. Що ми знаємо про звук А? Як ми його позначаємо? Тягнемо слово далі. Який звук третій? Сан. Н. Н. Вимовте цей звук, будь ласка, що відбувається у вас у ротику? Який звук Н? Він приголосний, але приголосний твердий чи м'який? Сани. Сани. Твердий. Позначаємо однією рискою. Який звук останній в слові сани? Сани. И. Негарний, але голосний звук. Позначаємо ми його кружечком. Але на цьому звуковий аналіз не завершується. Нам потрібно це слово вимовити швидше, щоб поставити в ньому молоточок наголос. Сани. Сани. Наголос падає на А, на перший склад. Сани.
Повторімо вивчені букви. Назвіть букви, які ви бачите на екрані. І, Е, А, И, У, О. Це шість голосних звуків. Продовжимо. М, Н. І остання пісенька змії С. Повправляйтеся у читанні складів. Пробуємо за мною. Ма, мо, му, ми, ме, мі. Спускаємося на нижній рядочок. Язичок прилипає до стелі нашого будиночка. На, но, ну, ни, не, ні. Спускаємося нижче. Тепер у нас на перший звук у нас зчіпляються зубки. Са, со, су, си, се, сі. Потренуйтеся ще самостійно. Пробуємо дібрати слова за поданим початком. Наприклад, озирніться довкола і знайдіть слова, які починаються із складу К. К. Кактус, наприклад. К. Каша. К. Калина. К. Картина. Знайдіть свої слова, які починаються із складу К. Доберіть, будь ласка, слова, які починаються із складу В. В. Продовжіть, яке слово ви дібрали? Потренуємося ще. Доберіть слово, яке починається із складу СО. Со. Яке слово ви дібрали? Спробуємо скласти, записати та прочитати слово, яке ми складемо із оцих картинок. Будемо ми слово збирати із перших звуків цих слів. Який перший звук у слові ножиці? Ножиці. Н. Назвіть перший звук у слові індик.
І. Перший звук у слові сова. Пробуємо об'єднати ці букви і прочитати слово, яке ми записали. Перші дві букви читаються разом. Це один склад. Ми такий склад уже читали. Щоб його прочитати, нам потрібно приліпити язичок наверх на звук Н, відліпити і сказати І. Ні. Тепер додаємо ще один звук. Останній в кінці С. Пробуємо спочатку. Ні, с. Ніс. Це наш носик, ніс. Пробуємо прочитати ще одне слово. Прочитаємо перший склад у цьому слові. Чіпляємо зубки, відлипаємо і кажемо І. Сі. Другий склад. Нам треба підняти вгору язичок. Но. З'єднаємо ці два склади. Сі, но. Сіно. Це суха трава, яку заготовляють для годування домашніх тварин. Сіно. І наостанок ще одна дуже легка, але цікава вправа. Назви дію. Вчитель що робить? Навчає. Художник що робить? Малює або, правильніше, пише картини. Що робить перукар? Стриже, укладає, миє. Що робить будівельник? Будує. Що робить швачка? Шиє. Що робить продавець? Продає. Що робить лікар? Лікує. Дякую вам за гарну роботу. Тренуйтеся у визначенні місця наголосу у словах, у поділі слів на склади та добиранні слів із заданим початком. А ми зустрінемося з вами на наступному занятті. До побачення!